Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо, чи правда, що, наприклад, якщо у вас там, як, в- як в мене там китайський телефон від китайського бренду Xiaomi, в мене Poco X сім. От, чи правда, що якщо е, у вас китайський телефон, типу, за вами можуть слідкувати і викладувати це з- в інтернет? Ну, насправді це, ну, це вин, це в Китаї може бути правда. От, якщо ви не на території Китаю, то це дуже рідко трапляється. Наприклад, якщо ви купили дорогий телефон Xiaomi, Redmi або Poco, і він за вами слідкує. Такого просто фізично бути не може. Наприклад, якщо ви купили там такий ж телефон, як в мене, Poco X сім на п'ятсот дванадцять гігабайтів, там за п'ятнадцять тисяч гривень по знижці, о, то за вами точно слідкувати не будуть. От. Тому, друзі, що за вами будуть слідкувати, е, якщо у вас там китайський телефон, планшет чи ноутбук, чи смарт-годинник у вас китайський, то це не вірте, це міф. Тільки там тільки можуть слідкувати на території Китаю або на е, території Північної Кореї. Ну, на території Північної Кореї цього можна не ісключати. От, а от в Україні, ну, вер... дуже маленька вирогідність, що прям за вами зараз е, слідкують через е, камеру. От, знаєте, що є така типу крапочка посередині екрана? Це камера. От, і через не, через неї так можна слідкувати, але нащо це робити? Ну, я не розумію. От, тому, друзі, чи правда, що слідкув, що якщо у вас китайський прилад, там телефон, планшет чи ноутбук або смарт-годинник, і типу за вами слід, будуть слідкувати, це неправда, це міф. От, це стовідсотковий міф. Якщо у вас китайський телефон, то це не значить, що за вами тепер будуть слідкувати. Це лише працює тільки на території Північної Кореї. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.